Доброго дня, мої любі малята, дуже рада вас вітати. І я хочу розпочати наше заняття з загадки. Покупались, загоріли, наловили низку пліток, в лісі ягоди дозріли, прилетіло в гості. Так, це літо, малята, звісно. Сьогодні ми з вами продовжимо розгортати кольорові сторінки природи, а саме сторіночку пори року літа. Ми пригадаємо дуже багато цікавого про цю пору року. Пригадайте, яка пора року йде після весни? Так, це літо. А які основні ознаки літа в природі вам відомі? Яскраво світить сонечко, так, дуже тепло, навіть спекотно, дозріває багато фруктів, так, квітнуть квіти, літають птахи, в них з'являється хто? Пташенятка, так. Що ми можемо робити влітку? Купатися на річці, загорати, звісно, малята. А які літні місяці ви знаєте? Червень, липень, серпень. А який у нас зараз місяць? Зараз місяць липень, молодці. І я хочу перевірити вашу спостережливість. Скажіть, будь ласка, яка погода зараз на вулиці? Спекотна, тепла, так, сонячна, так. Чи є вітер? Немає вітру, так. Чи не на небі є хмарки? Немає хмарок на небі, звісно. А чи був сьогодні зранку дощ? Ні. Молодці. Малята, скажіть мені, будь ласка, з чим у вас асоціюється літо? Море або річка, так? Сонце, тепло, друзі, квіти, черешня, полуниця, абрикоси. Скажіть, будь ласка, ось я назвала так багато слів, і за кожним із цих слів сховався якийсь колір. Наприклад, море, річка, якого кольору? Блакитні, сині, так? А сонечко, по, е, абрикоси жовті, жовтогарячі, помаранчеві, так? Квіти, які ви пригадаєте літні квіти, які вони за кольорами?
Різнобарвні, звісно. А черешня, полуничка, який колір? Червоний, так. Ви бачите, яке літо різнокольорове, як багато кольорів нам дарує літо. Коли ми на вулицю виходимо, наше око, воно радіє від того, скільки навкруги багато різних кольорів. Так, і червоний, і жовтий, і зелений, а зелений, який він буває різноманітний, і темний, і світлий. Так само і інші кольори, у нас безліч зараз кольорів на вулиці. Малята, а які почуття у вас викликає літо? Для мене літо – це радість, тому що на вулиці завжди тепло, можна багато часу проводити на вулиці, гратися з друзями. Що вам влітку подобається робити? Можливо, комусь кататися на велосипеді, можливо, хтось любить кататися на самокаті, хтось поїде з батьками десь відпочивати або сходить на пляж купатися, можливо, хтось поїде у село до бабусі, а можливо, комусь просто подобається влітку гратися на майданчику та в пісочниці. Скільки радості нам дарує літо! Пригадайте, ми з вами казали, що літа є три місяці, так? Червень, липень і серпень. А чи знаєте ви, чому вони так називаються? Назва місяця червень, тобто червоний, красивий, походить від назви комахи червець, яка з'являється саме в цей час. З неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували бойові прапори князівських дружин. Саме в цей час у садах і полях квітнуть півонії і червоніє мак. Ще кажуть, що назва місяця пішла від кольору суниць та черешень, які саме починають рум'яніти. Також у цьому місяці розповсюджуються садові черви. Ось такий чудовий. А назва другого місяця літа липень, напевно, походить від відомого вам дерева липа. Початок липня в Україні починає квітнути це чудове дерево, яке має лікувальні властивості, а також з нього роблять лікувальний мед. З її деревини виготовляють посуд, іграшки, музичні інструменти, іконостаси. А ще колись майстрували діжечки для зберігання липового меду, який називався липцем. Джерелом походження місяця серпня, звісно, є серп. Слово серп означає знаряддя, за допомогою колись жали зернові культури. Джерелом походження місяця серпня, звісно, є.
Малята, а тепер давайте пригадаємо прикмети у вигляді загадок. Послухайте, будь ласка. Ластівки літають над водою низько, хвилі розбивають, значить дощик близько. То коли влітку чекати дощу? Так, коли ластівки літають низько над водою, так. Мов червоні квіти хмари в небі синім, значить завтра, діти, буде вітер сильним. Коли нам чекати сильного вітру? Коли в небі червоні хмари, так. А як льону річка в полі засиніла, знайте, що суничка у гаю дозріла. Так коли дозрівають суниці? Як льону річка в полі засиніла, тобто коли зацвів льон. А ще літо дарує нам веселку. А давайте пригадаємо віршик, який ми вчили. Сім кольорів веселка має. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Пригадайте, давайте ще раз пригадаємо цей віршик про веселку. Сім кольорів веселка має, червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. А зараз послухайте ще такий віршик про лю... щедре літо. Щедре літо за Корольовою. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім, скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садах смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Що авторка назвала дарунками літа? Агрус, яблука, ожина, ягоди, гриби, малину, фрукти, зелень соковиту, так? Це смачні дарунки літа. А які ягоди вам подобаються найбільше? Я дуже люблю полуничку. А ви? Скажіть, будь ласка, а які страви можна приготувати з ягід? Варення, компоти, киселі, так. А які ви я, варення з яких фруктів та ягід ви полюбляєте? Я дуже люблю варення з вишні. А ви?
Отже, малята, давайте пригадаємо, які ягоди дозрівають влітку? Малина, так, порічка, смородина, агрус, полуничка, так? А які фрукти дозрівають влітку? Абрикоси, яблука, персики, груші, так. А які квіти цвітуть у цю пору? Польові гарні квіти, так, також маки, ромашки, троянди. А які овочі дозрівають влітку? Помідори, огірки, цибуля, картопля, горох, так? Що можна назбирати влітку в лісі? Гриби, так, малята. Малята, ось і добігає кінця наше з вами сьогоднішнє заняття. Давайте пригадаємо, які прикмети літа ми сьогодні познайомилися. Якщо ластівки літають низько, бути дощу. Якщо хмари в небі червоні, буде сильний вітер. Якщо зацвів льон, можна збирати суничку. Так. А які кольори має веселка? Червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Які місяці є у літа? Червень, липень, серпень. Які квіти цвітуть у цю пору? Маки, ромашки, так. А що ми візьмемо з собою на літню прогулянку? Пісочні набори, велосипеди, самокати. Малята, я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення!